Школу не йдете, правда? А чого ви прийшли на службу? Ну, зазвичай ви йшли на рорати, потім йшли в школу. Да? А сьогодні ви прийшли на службу і не йдете в школу. Чому ви прийшли сьогодні на службу?
Бо в мене канікули.
Добре.
Бо в мене канікули.
Добре. А канікули скільки часу будуть у вас?
До п'ятнадцятого.
Два місяці.
До п'ятнадцятого лютого.
То означає, якщо ви прийшли на службу, бо у вас канікули, то означає, що ви кожен день тепер, бо канікули, будете ходити на службу, правильно?
Кожний день на службу.
Кожен день є служба, так? Да? Ого, тут ми зайшли в тупік. Е, добре, ще які є е, причини, чому ви прийшли сьогодні на службу?
Щоб молитися.
Добре, ще які є варіанти? Чому ви прийшли сьогодні на службу?
Тому що ми раді службі.
Угу, добре.
Щоб Ісус до нас прийшов.
Молодець. Гарні відповіді. Дякую вам, дівчата. Ви чому прийшли сьогодні на службу?
Світла немає.
Чому?
Бо світла немає.
<laughs> Світла нема, а тут є світло, добре. Йдемо до світла. Йдемо до Ісуса, який є світлом. Добре. Е, чому питаю? Тому що хочу похвалити вас. Ви молодці, що ви прийшли сьогодні на службу не тому, що є школа, і ви перед школою вже йшли в школу, то заодно зайшли на службу, але спеціально встали, доклали зусиль, вас розбудили, тяжко, але встали і прийшли на цю службу Божу. Пам'ятаєте байку про Зузьку? Давно було, да, вже два тижні пройшло. Скажіть мені, просто нагадайте мені головну ідею цієї байки. Хто ще пам'ятає?
Що ровно вчив.
Ще руку треба піднімати, куди кричати так? Так, хто ще пам'ятає байку про Зузьку? Ану, думайте, думайте. <laughs> Так, так. Добре, яка була головна ідея цієї байки?
Щоб вона говорила, говорила і говорила.
Вона говорила, говорила і говорила, а потім що з нею сталося? Що вона навчилася?
Мовчати. Мовчати.
Навчилася мовчати. Вона зустріла сокола, який навчив її мовчати. Сьогодні маю для вас іншу байку. Хочете послухати? Байка про слоненятко Джо.
Чи вона просвічувала?
Давай, ти будеш тут стояти, тримати, щоб ви бачили. Стань вище. Так, так. Так, щоб всі бачили це слоненятко Джо. Видно вам? Покажи теж для всіх, які є в церкві. Це слоненятко Джо. Воно маленьке, воно було найменшим в сім'ї, наймолодшим. <clears throat> Але найнеслухнянішим, найбільше біди робив Джо в своїй сім'ї. В нього було багато братів, сестер, велика-велика сім'я слонів. А він був най-най-най-най тим, котрий робив найбільше біди. І одного разу його батьки, великі слони, кажуть йому: Джо, ми йдемо на прогулянку, пішли з нами. І Джо збунтувався, каже: не хочу я йти з вами на прогулянку, бо мені з вами нудно. Мені з вами нудно. Батьки засмутилися його і кажуть: але ж твої всі брати і сестри, вони дуже радо ходять з нами на прогулянку, пішли з нами. Ні, я не хочу, мені з вами нудно, я не піду. І взагалі, каже, бути слоном – це нудно. Тоді заплакали його батьки, але якщо Джо так сказав, ну то так нехай буде. І кажуть йому: Джо, тоді ти залишайся тут, а ми підемо на прогулянку, коли ми будемо повертатися, ми тебе заберемо. Ну і маленький Джо залишився сам, ну він там трошки погрався, в озеро стрибнув, поплавав собі, погрався, але скільки він там може сам гратися? Стало йому теж нудно. І каже, каже сам до себе: бути слоном – це дуже, дуже, дуже нудно. Не хочу я більше бути слоном. Ну і пішов він, йде лісом, йде, йде. І на своїй дорозі він зустрічає таку гарну, гарну, красиву лань. Добре. Зустрічає таку гарну, гарну, красиву косулю. Знаєте, хто така косуля?
Е, Щось типу міні-оленя.
О, міні-олень, тільки без рогів таких великих. Вона дуже гарна, вона дуже швидко може стрибати, деколи тоді, коли не треба. Але вона дуже-дуже красива. І слон такий дивиться: о, яка косуля, я би хотів бути такою косулею. І каже до косулі: давай я буду так, такий, як ти. І почав стрибати, як косуля, ну, але подивіться на його лапи. А лапи косулі – це чотири лапи, як одна лапа слона.
Він почав стрибати, він її не зміг догнати, впав, вдарився, каже, все, не буду я косулею, це мені не підходить бути косулею. Ну добре, йде собі слон далі по лісу, йде, йде, каже. А, дивиться, мавпи, мавпи на дереві. Так зверху дивиться на мавпи, там їх було десь четверо, п'ятеро мавп, вони там бігають по цим деревам. У-у-у. І каже слон до мавпи, каже, я хочу... Ні, каже до них, е, мавпи, я теж мавпа, давайте пограємося разом. Ну, бо він вирішив, що він буде мавпою. Мавпи е, стрибнули вниз на землю до слона, кажуть, добре, будемо гратися. І почали його е, за вуха дьоргати, за, за його хвіст, за його хобот дьоргати, повистрибували на нього цілого. Ну, вони маленькі, вони дуже такі активні мавпи, ні? А слон такий, такий собі ледве-ледве ходить, товстенький. І він каже, ні, я не хочу бути мавпою, бо вони мені вже надоїли, вони всюди бігають по мені, дьоргають мене. Ні, не буду мавпою. Ну добре. Йде слон далі, йде, йде по лісі, гуляє, дивиться, білка в дуплі. Білка думає, о, вона така маленька, вона сховалася собі в то дупло в дереві, занесла собі туди горішки. Буду і я собі білкою, каже слон. Взяв собі горішок, знайшов і в то дупло хоп, заліз і застряв в тому дуплі. Ну, бо подивіться, яка в нього голова. Ну, в білки голова ж не така, правда? Трошки менше.
У нього там максимум би хобот помістився.
Ну, хобот і трохи голови теж помістилося. Ну і все. Він ледве-ледве виліз із того, з того дупла і каже, ні-ні, білкою бути це не для мене, бо я туди не влізу в ці, в ці дерева. Гарно бути, така вона скромна, ця білочка, тихенька, пострибала собі по деревам. Хотів би бути, але не мої параметри, каже. Іде собі далі, йде, йде, піднімає голову і дивиться, летить попугай.
Ой, ще попугай мені не Зузька получив.
Попугай. Попугай такий гарний, кольоровий такий. І говорить. Ну, тут всі тварини, в принципі, говорили, але попугай говорить. І він каже, о, він літає, я би теж хотів літати. Каже, попугай, навчи мене літати. Ну, слон до попугая, навчи мене літати. Добре. Вийшли вони так на край гори, на таку скелю, на такий обрив. Ну і попугай каже, Треба пригати і розкрити крила. Ну, слон каже, ну я попугай, каже, то добре, я попробую. Ну, попугай полетів, а слон як впав з тої гори в болото. Цілий грязний від того болота. Думаю собі, йо, не буду я попугаєм, не виходить мені літати. Ну, добре. І каже йому попугай тоді, слухай, слон, може ти будеш слоном? Тоді слон задумався, каже, може дійсно мені бути слоном? І в цей момент відбувається така ситуація. Летить пташка, яка мала своїх маленьких пташенят. І один із її дітей, маленьке-маленьке пташенятко, яке лише народилося, воно впало в це озеро, велике-велике озеро. І ця пташка каже, допоможіть, допоможіть, спасіть мого маленького, моє маленьке пташенятко, допоможіть мені. І ніхто не знав, як допомогти, тому що озеро досить велике. І тут наш герой Джо показує свою силу. Він біжить в це озеро. Дивіться, який в нього хобот великий. І він цей хобот туди в озеро опустив, пройшов по цьому озеру, знайшов це пташеня своїм хоботом, цим своїм пилососом, витягує його наверх, це маленьке пташенятко, і каже, я його знайшов. І тоді ця, ця, ця пташка, ця мама маленького пташенятка каже, дякую тобі, бо ніхто інший цього зробити не міг. Тільки ти, дорогий мій слон Джо. Дорогий. Отож, якби слон Джо став білкою, мавпою, ким там іще він хотів бути? Попугаєм, а ще? Мавпою, а ще? Косулею. Так, ці чотирьох таких тварин, яких він зустрів, хотів ними стати, він би не зробив цього, що він зробив. Він би не спас це маленьке пташенятко. Суть байки в тому, що... Ага, ви знаєте. Добре, в чому суть байки? Як ви думаєте? Як ви думаєте, що, що може нас навчити ця байка?
Хто ще знає?
Що треба бути таким, який ви є.
Добре. Бути собою. Деколи нам хочеться бути таким, як хтось, бути інакшими, бо хтось там ніби має якісь інші здібності. Але кожному з нас Бог дав свої таланти, свої здібності, якими ми можемо служити. Джо послужив, тому що він спас маленьке пташенятко. Сьогодні ми чули в Євангелії про кого? Ви так, я бачу, уважно, уважно слухали Євангеліє. Про кого була мова в сьогоднішньому Євангелії?
Про слона Джо.
Про слона Джо було в проповіді. Ми це в Євангелії поки що не записуємо про Джо, але, можливо, колись. Байка. А в самому Євангелії про що було? Давайте я візьму Євангеліє. Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І ввійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Про кого було сьогоднішнє Євангеліє? Про Марію, яка прийшла до Єлизавети. Вона прийшла для того, щоб їй служити. Тому що Марія вже була е, вагітна, була в похилому віці. А Марія могла би сказати, та що я можу, чим я можу допомогти, нехай хтось інший допомагає. Але ні, вона пішла служити. Дорогі, ми вже дуже-дуже близько до закінчення Адвенту. Вже дуже-дуже скоро Різдво, буквально за кілька днів. Але нам не потрібно переставати вчитися служити тим, що ми маємо, тими дарами, здібностями, талантами, які ми з вами маємо. Цікаво мені, які ви маєте таланти, які ви маєте здібності, якими можете послужити іншим. Наприклад, вдома послужити, потім в школі теж послужити. Думайте, думайте.
Помити поли, а в школі помити дошку.
Добре. Роботящі здібності. Ще які є варіанти? Які ще ви маєте здібності?
Робити.
<laughs> Робити, добре.
Помолитися за когось.
Добре, це теж здібність, якою ми служимо іншим. Які ще маєте здібності, якими можете послужити?
Прибирати у хаті.
Добре. Коли, а, наприклад, така здібність, коли мама або тато, або хтось з рідних каже, допоможи мені, будь ласка. Чи це буде здібність, щоб послухати? Я думаю, що буде. Деколи ми не хочемо її використовувати, кажемо, а, я не хочу, не вмію, не знаю, потім це зроблю. Але ми можемо використати цю здібність, сказати, добре, я тобі допоможу. Добре. Запам'ятайте собі в першу чергу служіння Марії, котра служить кому? Кому послужила Марія? Єлизаветі. А теж запам'ятайте приклад нашого брата, маленького Джо, маленького слоненятка, який залишився слоном і своїм, своїми здібностями послужив тим, кого зустрів, спас маленьке пташенятко. Амінь.